Доброго вечора, сталкери! Наконец-то вийшов довгожданий патч, який приніс нам дуже багато радості. А саме нам принесли шикарну оптимізацію. Я знаходжуся на Дикому острові, так як тут ми зараз проведемо деякі налаштування. Так, дивіться, у мене досі 1060. Де? Ось 1060 на 6 ГБ. Які в мене тут налаштування? Контрастність я виставив більше, яскравість оставив, насищеність нам додали, поставив на 75, там начебто должно бути 60. Поставив 75, так красивіше. І кодування поставив, було ось це, поставив ось це. Воно набагато яскравіше і красивіше виглядає. Так, це ми зберігаємо. Графіка у нас на високе. Тут високе, розмиття виключене. Так, глибина різкості високе, різкість 16, ТСР, ультраякість 60, вище не ставлю, не працює. Ну, погано працює. І FSR 3.1. Вертикальна синхронізація в мене відключена. Все остальне на низькому, дальність відображення на далеко. Так, виходимо і дивимося, що у нас по FPS. Так, треба включити. Ось так. Це з глобальним освітленням. Тобто, отак. Так, і тепер саме головне. Давайте ми розберемося з тінями, бо тіні в нас капець, воно, подивіться, які стрьомні від рішотки. Так, давайте ось так ми зафіксуємо. 74 FPS. Давайте зараз налаштуємо тіні, щоб вони були нормальними. Якість тіней. Давайте поставимо на високе. Так, подивимося. Мінус 2 FPS. Зато тіні стали красивіші. Ну да, не на максимум, звісно, але вони стали набагато красивіші. З такими тінями можна вже нормально грати. Так, і тепер саме цікаве, це у нас оця от димка, яка просто, блін, стрьомна капець. Подивіться, яка вона стрьомна, да? Щоб її прибрати, нам треба виставити якість тумана. Краще поставити на високе, на максималку не ставте. О, а тепер ця димка лише під самим верхом. Ну, особо вона не напрягає. Ну, тепер хоч якось виглядає покрасивіше.
О, тепер геть видно ці вже <laughs> ліхтарики зверху. І видно, що падає якась від них, типа, світ. Так, ну що, погнали. Це у нас на високих налаштуваннях. А, да, бачите. Світло. 66 FPS. Це при ввімкненому світлові. Якщо його вимкнути, FPS виростає ось так на 5 FPS вище. Тобто світло, ліхтарик забирає у нас трохи продуктивності. Давайте ми тут побігаємо, подивимося вдаль. Туман ми виставили. Тобто нічого не вирізано, повністю без мода. Папки mods немає. Свій мод я не ставив, все почистив повністю під чисту. Це чиста гра, яка оновилася буквально, считайте, сьогодні. Давайте на всіх парах зарвемося сюди.
Я тебе не питатиму, що вони.
Трошки маленький дроп був, ну то не страшно.
Краще одразу помер.
Блін, ну тепер вже можна грати, я вам скажу. Даже видно, як падає цей світ із цього. Раніше я такого не бачив. Ну, раніше просто тут у мене FPS зразу падав просто в нікуди. Тепер тут можна побігати, 5,3 загрузка відеопам'яті. В принципі, нормально. Якщо ввімкнути світло, я так бачу, що у нас і яскравість ліхтарика повисили. Прям так конкретно повисили, да? Дивіться, і далі б'є прям. І що? Ну і, звісно вже, нагружає саму відеокарту. Дивіться, 67. Вмикаємо 62. Ну, ви поняли, да? <clears throat>
Слухай, сталкере. Що ти, шукаєш де мотлох кинути?
Тепер можна з комфортом пограти в Stalker 2 навіть на 1060.
Або щось новеньке купити? Якщо так, то на острові ловити нічого. Тут торгувати заборонено.
Це просто шикарно. Добре, давайте пролітаємо по наступним локаціям. Так, кордон. Давайте на кордон зганяємо. Опа, тут сохраненка робилася при моді, так що воно трошки починає сваритися. Так. Так. Кордон. І так довго це прогрузка йде, це просто капець. Так, все, прогрузилося. Так, ми на кордоні і да. Якщо у вас будуть дропи FPS, то советую збити якість тіней не на високий, а на помірно.
І тоді дропи повинні пропасти. Особливо буває, можуть бути дропи тоді, коли ви заходите дуже в темне місце і вмикаєте ліхтарик, якщо там багато деталів, то може дропнутися FPS там до 10 і все. І поки ви тіні не зіб'єте, доти, коротше, FPS буде низенький. Ну, давайте поставимо на помірно, хай ми так і оставимо. Так, 60 кадрів. Давайте зарвемося сюди.
Агоу, сталкере! Маєш хвилину?
Добрий. Ну, в районі 60. Це при записі. Якщо запись вимкнути, то, ну да, на помірному трошки тіні драбинкою видно. Ну, це не критично. Це не критично, так як воно виглядає навіть і так нормально. Якщо повністю вимикати тіні, то там уже повна срака. І не забувайте вимикати ліхтарик, коли виходите на двір, коли тут все видно. Ага, туди вниз навіть не світить. Так, ну якось отак, 60 FPS. Читайте на високому. Кроме хмарів, кроме цього всього. Ну, туман теж в нас на високому стоїть, так що якось трохи атмосферненько. Так, добре, давайте наступна локація. Так, завантажити, що в нас смітник. О, саме болюче місце — це у нас смітник. Прям блін, як на смітник зариваюся туди до всякі приколи вискакувати. Ну, зараз подивимося. Подивимося, давай, прогружайся. О, тут в нас ранок чи вечір. Як я знаю, ну, якось отак. Так, що у нас тут з ліхтариком? 61. А, ну, вмикаємо. 58, 59. Ну, нормально. Грабельно. Давайте на парах зарвемося, може десь.
Бля. Домахався. І як тепер її дістати?
Руцями, руцями доставай. Блін, захекався. Блін, задишку добавили, він тепер хекає, як ото собака дика. Так, заходим. Дропнеться. А ну, в мене завжди тут всегда дропалося.
Терикону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе.
Давай зі світлом 49, 5,5 у нас загрузка відеопам'яті.
А, в принципі, і з помірними тінями можна грати. Вони не такі ж сильно і страшні. Бо якщо повністю вимкнути, то вже взагалі страшно. А так. Блін, чітко. Чітко. І це ще можете додати сміло собі 2-3 кадра, бо запис забирає стільки десь приблизно. А, да, кстати, в мене ще ж карта мінус 100 МГц, ну, 100 Гц іменно по цьому, як я, по частоті, по шині, чи по чому там. Блін, ну красота ж тепер, йолки-палки. Так, 5,5 дропа не було. Норм. Ідем, ще в нас є росток. О, росток. Ще одне болюче місце. <clears throat> Да. Ну. Даже від цього, від ліхтара по стіні видно, тіні падають. А, це від того, там ще там не світ є свій. А я думав, що це від цього ліхтара. Блін, ну чо, прикольно. Так, заходимо. Ну, як завжди, тут у нас при вході дроп. В принципі, о, блін, як темно. В принципі, це вже грабельно. От з такими налаштуваннями це вже грабельно. 55, тут обично до 48 іноді просадки бувають, ну тут 55 при записі, норм. Тут у нас жорсткі були просадки. А, це ще, чекайте, ще я ліхтар включив, а ну виключимо. 58. Нормально. Блін, як непривично, коли все темно. Так, тут місце обично 45 приблизно, ну хто грав з моїм модом. Без освітлення. Так, а якщо вимкнути ліхтарик, 57. Ну тут не сильно велика нагрузка за ліхтарика. О, а тут з тінями на помірно трошки видно драбинку. Добрий день. Що там, все погано так?
Так, про що це ми? Так, про що?
Блін, шикарно.
Послухайте краще. Заходить кровосос до бару і каже: "Бармене,
Давайте сюди. Бабах, зарвемося. 40 FPS.
Щось коліна крутить. Значить, скоро дощ.
О, бачите, тут трошки у нас пішли просадки.
Або викид.
Тут больно трошки. 5,6 відеопам'яті загрузило.
Я раніше заради бару приходив, а тепер заради доброго.
Да, там коло цих дуже так щось просаджує. Так, дивимося, чи в нас не викидає, коли ми щось тут робимо. Ну, начебто все нормально. Не викинуло. Добре. Так, все, вимикаємо світло. І погнали. Так, тут вічно на повороті були дропи. Їх прибрали. Нема дропів. Хорошо. О, тут додали нові дерева. Їх не було. Тут пустота була, наскільки я пам'ятаю. Реально тут пусто було. Вийдемо на відкритий світ. І у нас 70+. Та ти що? Оце, понімаю, оптимізували гру. Де б ви були раніше? Ну, коли я проходив її 3 рази. Бляха. Ну все, шикарно. Обнова прям все, зачетна. Все, ставлю лайк за обнову. Чітка обнова. Це вже можна грати, бігати. Ну да, будуть, звісно, містами деякі дропи будуть. Ну, думаю, з тими дропами якось можна буде. Опа. Ой-ой-ой, куча вогнів, ну в районі 60 FPS трималося. Та ти що, красота. Тепер можна вже в перестрілочки влазити. Скажу так, що FPS зараз такий, як раніше був із цим. І із модом, то, що я був зробив, що без освітлення. Зараз FPS майже такий самий. Да, ото що одне, що загрузка відеопам'яті велика. Ще б трошки знизити на мегабайт 200, та й було б взагалі чітко. Ну так гру вже проходити буде набагато цікавіше, чим. Ну нічого страшного. Так, ну що, дякую вам всім за перегляд. Дякую за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.